Давайте ще раз поаплодуємо нашим молодим, талановитим, всесторонньо розвинутим першокурсникам. Так, Паші сьогодні було нелегко. Але я впевнена, що на своєму випускному вечорі він буде прекрасним ведучим, і ми будемо гордитися ще більше. Дякую. А зараз естафету ведення нашого свята я передаю двом представникам гарного настрою, яскравим веселунам. Зустрічайте на сцені Арлекіна і Коломбіна!
Доброго, веселого, найщасливішого дня вам, любі друзі!
Ми радіємо з того, що нас запросили привітати і повеселити найкращих студентів у світі.
Ми чули, що вам уже вручили студентські квитки. Але це ще не все, бо головне посвятити!
Посвятити!
В українського народу існує дуже багато різних традицій та традиційних подарунків.
Розпочинаємо посвяту в студенти першого курсу Канівського училища культури і мистецтв.
Що, так серйозно?
Та я пожартувала.
Ой, більше так не жартуй. Посвята від Арлекіни
і Коломбіни. Даруємо вам жменю жита, щоб вам було добре жити. Даруємо жменю проса, це щоб не були босі. Даруємо овес, щоб любив кукім весь. Даруємо гречку, щоб ніколи не було суперечки. Жменьку пшениці, щоб були гарні сідниці.
Даруємо в'язку цибулі, щоб не давали нікому дулі. А ще часнику, щоб було все до смаку. А ще гроші, щоб були оцінки хороші. Даруємо вам капусту, щоб не було в голові пусто. Бажаємо, щоб ця чарівна посвята вберегла вас від усіляких бід і неприємностей. Зі святом вас, вже посвячені першокурсники!
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних.
Ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Дякуємо Людмилі Козиревій і проводжаємо її бурхливими оплесками. І продовжуємо наше свято.
Я хотіла поговорити з вами про двері.
Двері?
Так, двері. Адже життя відкриває перед нами мільйони різних дверей.
Для чого про них говорити? Двері.
Угу.
Вони навіть ніким не оспівані. Письменники чомусь також не присвячують свій талант прославленню дверей. В піснях про них теж мало згадується і взагалі.
Ну ось, а наші студенти відкрили перед собою двері нашого славного навчального закладу. І ми були б дуже раді, якби кожен із вас сказав собі: так, Ці двері я відкрила не дарма.
І щоб це справді здійснилося, у нас є для вас декілька цікавих порад. Діставайте конспекти, записуємо.
Які конспекти? Ми ж на святі. Нашороште свої вуха, приготуйте свої руки, бо до вас летять шпаргалки від Арлекіни і Коломбіни.
І Коломбіни!
Щоб прокинутись знаменитим, треба лягати спати як мінімум талановитим.
Стипендія необхідна, але її завжди недостатньо.
Хорошому актору не заважає навіть блискучий режисерський задум.
Критика – це щось на зразок ліків. Любити важко, але вживати обов'язково.
Студент і гроші – речі сумісні, але рідко і ненадовго.
Хто рано встає, тому спати весь день хочеться.
У студента два свята – Новий рік і кожен день.
У кожному із нас спить геній, і з кожним днем все міцніше й міцніше.
Відмінна особливість пам'яті студента – не знав, але згадав.
Якщо вам дали хорошу освіту, це ще не означає, що ви її получили.
Вчитися, вчитися і вчитися – це краще, ніж працювати, працювати і працювати. Зустрічайте на сцені Роман Засанський. До вашої уваги привид опери.
In sleep he sang to me, in dreams he came. That voice which calls to me and speaks my name. And do I dream again? For now I find that the opera is there inside my mind.
With me, a strange duet, my power over you grows stronger yet. And though you turn from me to glance behind, the phantom of the opera is there inside your mind.
Those who have seen your face draw back in fear. I am the mask you wear.
It's me they hear.
Spirit and my voice
In one
The phantom of the opera is there inside my mind.
In all your fantasy, you always knew that man and mystery
Come in you.
In this labyrinth, when night is blind, the phantom of the opera is
Inside my mind.
My angel of music.
Is there
Sing for me. Sing, my angel of music.
Ну що ж, Арлекіна і Коломбіна, веселити у вас добре виходить. А от заспівати чи затанцювати ви зможете?
О, а ми з вами вже знайомились. А де ваша коса ділася?
Яка коса?
Яка, яка? Звичайна українська коса.
Коса — дівоча краса.
А, то ви мене з іншою ведучою сплутали.
Як це сплутали? Ви ж ведуча, студентка Канівського училища. У вас просто
має бути коса.
Ой, краще б заспівали.
Ой. Заспівати, казала? Та це легко. Але про що?
А хоч би й про... О, шнурок.
Шнурок?
Так, шнурок. Зараз, секундочку. Номер від Арлекіни і Коломбіни.
А ви підспівуйте.
Білий шнурок, білий шнурочок, білий шнурочок, білий шнурок.